Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Діва на квітень 2023 року. Отже, Діви, давайте подивимося, що на вас чекає в квітні місяці. Перше, що хочу сказати, це про планету Меркурій, яка 3 квітня змінює знак і переходить в знак Телець, а для вас це дев'ятий сектор. Дев'ятий сектор – це сектор, який пов'язаний з всім міжнародним, з іноземцями, з навчанням, з міжнародними компаніями. І як для вас це може втілитись в життя. Наприклад, ви підпишете новий контракт з міжнародною компанією. Це також може бути поїздка за кордон або еміграція. Тобто все, що пов'язано з іноземцями і іноземними компаніями, а також навчанням. Наступне, що я хочу розповісти, це про період з 21 квітня по 15 травня. Це період, коли Меркурій буде ретроградним. А що для вас це означає? Наприклад, у вас він буде ретроградний теж в 9 секторі, про який я говорила попередньо. І це може бути, що вам, наприклад, зателефонує на співпрацю якась компанія, з якою ви раніше працювали, це якась іноземна компанія. Або, наприклад, ви захочете пройти навчання, яке ви вже раніше проходили, ну, тобто якісь курси по підвищенню кваліфікації, але, наприклад, ви вивчали там одну річ, а зараз ви захочете щось інше вивчати, але, наприклад, в тій самій школі. Це, наприклад, коли ви ходили на курси англійської мови, спочатку ви там пішли на рівень B1, B2, потім А1, А2, чи навпаки, я точно не пам'ятаю. От, типу, тобто це все, що ви робили раніше, і вам можуть зателефонувати і компанії, в якій ви раніше працювали, і ви на курси можете піти, на які ви раніше ходили. Тобто це про все, що було раніше. От, і ще я хотіла сказати, що все, що було раніше, зараз робити це нормально. А що робити не варто в період ретроградного Меркурія? Наприклад, починати щось нове з людьми новими. Наприклад, купувати нову техніку, потім купувати нову квартиру чи новий автомобіль, наприклад, чи підписувати нові документи з міжнародними компаніями, чи просто на роботу. Це, якщо ви підпишете щось з новою компанією, то це означає, що це, ну, не буде тривати довго.
Наступне, що хочу сказати, це про повний місяць, який відбудеться 6 квітня в знаці Терези. І для вас це буде другий сектор. Значить, а про що говорить взагалі повний місяць? Повний місяць – це завжди про завершення якогось етапу в житті. А якщо у вас повний місяць відбудеться в другому секторі, це означає, що, наприклад, ви ходили на якусь роботу, у вас була робота, і, можливо, ви вже не захочете працювати на цій роботі, або типу, ті доходи, які у вас були раніше, вони якби припиняться по повному місяцю. От, але не переживайте, це означає, що щось краще чекає на вас в житті. Наступне, що хочу сказати, це про планету Венера, яка 11 квітня змінює знак і переходить в знак Близнюки, а це для вас 10-й сектор. От бачите, я говорю, що на вас чекає щось нове і краще, адже Венера, той сектор, в якому вона знаходиться, це означає, що вона завжди все збільшує і покращує. А 10-й сектор – це сектор, який відповідає за кар'єру і за наш статус. Якщо Венера знаходиться в цьому секторі і вона буде там знаходитись весь місяць, це означає, що у вас буде підвищення по кар'єрі, чи успіхи в вашому бізнесі, чи хороший дохід. Тобто однозначно Венера принесе якісь покращення в вашому житті, і це можуть бути зміни статусу, якщо для вас це актуально. Наприклад, можливо, ви були в якихось аб'юзивних стосунках, і ви вийдете з цих стосунків, розлучитесь чи розійдетесь, або навпаки, ну це ж на покращення по Венері, правильно? Або, наприклад, у вас були нормальні стосунки, і ви вирішите їх узаконити, і теж зміниться ваш статус. Наступне, що я хочу розповісти, це про перше сонячне затемнення, яке відбудеться цього року. Відбудеться воно 20 квітня в знаці Овен, і це для вас буде 8-й сектор. А сонячне затемнення – це як новий місяць, тільки в рази сильніший. І це означає, що щось нове прийде в ваше життя. А так як сонячне затемнення буде в вашому 8-му секторі, а це сектор чужих грошей, це означає, що, можливо, вам хтось почне допомагати на регулярній основі, адже все, що робиться по затемненнях, і конкретно по цьому затемненню, це означає, що це буде, ну, як на декілька років, тому що затемнення в Овні будуть тривати наступних декілька років. Якщо у вас, ну, хтось вам почне допомагати зараз, або ви візьмете кредит, або хтось в вас інвестує, або у вас будуть якісь виплати, то це виплати не на місяць, і це не разова виплата, яку там вам виплатили і все, до побачення. Ні. Це означає, що це буде, значить, наступних декілька років. Наступне, що ще хочу сказати, це про планету Марс, яка в кінці березня змінила знак і перейшла в знак Рак. А це для вас 11-й сектор. 11-й сектор, який пов'язаний з друзями і з роботою онлайн, якщо для вас це актуально. І це означає, що весь квітень у вас буде багато спілкування, тобто спілкування у вас збільшиться і багато часу ви будете приділяти саме комунікації і друзям, і колективу, в якому ви знаходитесь. Ще квітень місяць актуальний по темі партнерства, адже в сьомому секторі у вас знаходяться дві планети, це планета Сатурн і планета Нептун, і вони будуть весь квітень знаходитись в цьому секторі і ще, ну, взагалі весь рік. І це означає, що тема партнерства весь 23-й рік для вас актуальна. Це і стосується і особистого партнерства, і бізнес-партнерства, і колективу, і сусідів, взагалі всіх нашого оточення. І теж це сектор шлюбу, так що, думаю, багато дів змінять свій статус і вийдуть заміж чи женяться, що для кого актуально. І ще там, де у вас знаходиться Меркурій, ще знаходиться планета Уран, а це теж дев'ятий сектор і сектор всього міжнародного. Тому тема закордону і переїзду, і міжнародного всього для вас буде актуальна в квітні місяці. А також ще хочу, звичайно, відзначити планету Плутон. Це найповільніша планета в нашій системі. І Плутон, значить, в кінці березня змінив знак і перейшов в знак Водолій, а це для вас шостий сектор, який відповідає за кар'єру, за рутину. І, значить, Плутон Водолій перейшов на наступні 20 років, і це означає, що в вашій сфері роботи і кар'єри, і здоров'я буде багато трансформацій і змін. Ось такий квітень на вас чекає. Я бажаю вам успіхів. Дякую, що дивитесь моє відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.